Добрий ранок, рідний дім, добрий ранок друзям всім. Вліво, вправо повернусь, всім навколо усміхнусь. Про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Хто є самою ріднішою людиною для діток? Послухайте віршик. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає і в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, дітки, це рідна матуся. Дітки, а як звати вашу матусю? Яка вона? Як ласкаво ви її називаєте? Поставте відео на паузу і розкажіть про свою матусю. Давайте пограємо в гру «Що робить матуся». Будемо розглядати картинки і розповідати. Матуся готує їжу. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. Матуся прасує білизну. Матуся зашиває одяг. Матуся прибирає в кімнаті. Послухайте віршик. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Дітки, давайте згадаємо і назвемо лагідні слова для нашої матусі. Мама, матінко, матуся. Ви молодці! Малята, завжди любіть свою матусю, бо вона у вас найрідніша. До зустрічі!